Всім привіт! З вами cybermanen, і я вітаю вас на своєму каналі. Після невеличкої перерви в тиждень до нас нарешті повертається L E C, і я повертаюсь до вас зі своїми рекапами. На цьому тижні поговоримо про два матчі верхньої сітки: Fnatic проти B D S та G два проти M D K. Подивимось на форму команд після їхньої невеличкої перерви, подивимось, чи Fnatic змогли відновитись після такої неприємної поразки в фіналі проти G два, та чи покращилась форма G два, бо вони хоч і виграли фінал, але все ж таки було явно видно, що якісь в них проблеми є, особливо на початкових стадіях ігор. І що ж їм зможуть показати B D S та Fnatic, які вилетіли з плей-офф трохи раніше. Тиждень почався з дуже впевненої перемоги Fnatic над B D S. Вони виграли з рахунком три нуль. Дуже приємно бачити, що після такого прикрого фіналу, який вони програли, вони змогли все-таки знайти собі сили і показувати ті чудові результати, які ми бачили від них до цього в літньому спліті. І в них, до речі, з'явився перформанс-тренер Джонатан, тому, можливо, частина заслуги в їхній такій ментальній стійкості належить також і йому. Було видно, що вони трохи змінили стратегію. Замість того, щоб грати навколо ботлейна, вони більше приділяли уваги Хьюманоїду на міду і попрацювали над макро загалом, бо Хьюманоїд більше приділяв уваги боковим лініям, і Fnatic як команда забезпечували йому цю можливість на той випадок, якщо B D S там захочуть зловити Хьюманоїда на цих бокових лініях, Fnatic зможуть прийти йому на допомогу. На жаль, ми не побачили нового персонажа Аврору на цьому тижні, але Humanoid все ж таки показав нам деякі новинки. Він зіграв дві гри на Йоне, і я скажу вам, мав дуже навіть хороший перформанс. Ось, наприклад, дуже гарний плей від нього один на один проти Нюка.
On here. He does still have the flash and the fate sealed, so should be able to dash out of this one. Does exactly that.
But Fnatic still got what they wanted. They created pressure in mid. Nuke has the flash. How far does he want to go for this?
He doesn't win this.
Oh, Nuke flash forward. Humanoid flashed oh! over him! Oh, his feet are broken.
Також в другій грі Humanoid грав на більш звичному для себе чемпіоні, на Азірі, і також мав дуже гарний перформанс на ньому. Ось, наприклад, dive під башню, не без допомоги Разорка, звісно, але Humanoid тут теж дуже добре зіграв.
Powerful ultimate to chunk away, and he goes in. Humanoid, though, dashes him back with the Emperor's Divide, the outplay.
B D S в цій серії навіть намагався допомогти гірський дракон, але Fnatic навіть таке змогли пережити. Подивіться просто на ось цю вирізку.
Should be able to do so. Sheo. Oh, the dragon!
Oh, Oh, Guardian!
The dragon!
Guardian!
Oh my god, the dragon! No, The Unbreakable is enough for now.
The Unbreakable!
Jun tanks it. True Shot Barrage comes out. Noah hits one. Dark Binding in again as Noah steps forward. He misses the Mystic Shot.
Також Fnatic дослухались до критики, яку вони отримали в фіналі, щодо того, що вони практично зовсім не приділяли увагу баронам. Тому в цій грі вони мали дуже гарний фокус на баронів. Мені здається, вони забрали кожного барона в цій серії. В першій грі вони мали трьох баронів, в другій грі Ноа навіть зміг вкрасти барона проти смайту Шео. Мені здається, Шео просто витратив всю удачу на смайти в серії проти G два, де він зміг вкрасти цілих три об'єкти. Але подивіться, як гарно Ноа вкрав цього барона.
And down to five thousand. Labrov is flanked all the way around, but spotted on a ward now. There's the bullet time. Adam on the front line! Noah gets...
І загалом Ноа в цій серії щось дуже полюбив створінь з Void регіону. Ось, наприклад, такий був цікавий play з Геральдом на міду від нього.
Time is that global to just get tempo on the map.
That's the first time we've seen Ice competitively on the Zig, so perhaps a few teething issues for B D S.
Oh, Noah.
Noah, well, there was a, a roundabout there, Betty, and he has to go round it to make <laughs> sure that he can take the right exit. Labrov stepping forward. Adam hasn't been on vision at all. The cleanse away from Noah, and immediately the collapse onto Adam. There's the bullet time, and Adam is put in the dirt. Noah able to get the all out out here from Oscar.
Але в результаті це вийшов виграшний fight для Fnatic, тому це точно все було за планом, а не якийсь там misplay, як ви б могли подумати. До цього всього ми ще й в третій грі побачили повернення Нідалі для Разорка. Зіграв він на ній просто блискавично. Ось такий був ще цікавий момент, коли він зміг задайвити Нюка під тавером, попавши списом.
Started pathing up towards the top side, went out of vision, then went back down towards bot.
Oh, he nailed him!
Nuke caught with the spear! He tries to flash, he can't dash those claws!
Ну і закінчилась ця серія просто неймовірно гарною ультою від Хьюманоїда на Йоне, яка вже ні на що не впливала, але ж подивіться, як гарно, просто як вишенька на торті.
Only to one person, and B D S are being the ones sent to sleep.
Oh!
Beautiful combination at the end from Fnatic.
Також в інтерв'ю після ігор можемо знайти підказку від Ноа, чому Fnatic перестали грати навколо ботлейна. Бо Ноа сказав, що, виявляється, А Д К зараз занадто слабкі.
Anything in the champion pool that where you play?
I mean, I think A D Cs got weak, but still meta is similar like champion, so meta was similar.
Oh, wait, you said A D carry is weak?
I mean, Static Kraken got nerf, Ezreal got nerf, you know, so they got weak, but still strong, yeah.
He's, he's not he's not fine in the head.
Can I get a statement? <laughs> <laughs> So A D carries are definitely not weak, right?
It's okay.
A D, A D carries are always the most broken role. He is just coping, but it's okay.
Ну, типова позиція від А Д К. Для себе вони завжди найслабші. Ще мені дуже сподобалась синергія Разорка і Хьюманоїда. Разорк сказав, що коли граєш з Хьюманоїдом, ти не знаєш, що тобі випаде, бо він грає або як найкращий гравець в світі, або як Сілвер, і не можна передбачити, що буде сьогодні. Хьюманоїд на запитання про те, що він крав кемпи у Разорка, сказав, що він їх взагалі-то не крав, бо вони апріорі його. Але я дуже рада за Fnatic, що вони отримали таку перемогу. Сподіваюсь, повернули собі трохи впевненості після фіналу літнього спліта. І сподіваюсь, що вони й далі триматимуть таку прекрасну форму в інших матчах Season Finals. Бо наступний матч у них уже фінал верхньої сітки. А щодо B D S, сподіваюсь, вони зможуть зібратися і показувати кращі результати в нижній сітці, бо особисто я б хотіла, щоб вони отримали е, слот від нашого регіону на Worlds. Вони хоч і не були найкращою командою кожен спліт в цьому році, як G два, але вони показували постійно, стабільно хороші результати і були одними з найкращих. Тому я вважаю, що для них це місце буде дуже заслужене, якщо вони все ж таки зможуть зібратись тут в Season Finals. Тепер поговоримо про другу серію цих вихідних, а саме G два проти Mad Lions Koi. Більшість очікували G два доволі легко виграти цю серію, оскільки M D K ледве пройшли в Season Finals, і, як я вже розповідала раніше, вони це зробили завдяки неймовірному перформансу в зимовому спліті, де вони пройшли в гранд-фінал. І хоч їхні результати покращувались в літньому спліті протягом плей-оффс, особливо порівняно з регулярною частиною літнього спліта, все ж таки G два були явними фаворитами в цій серії. Але M D K сказали на АА, не сьогодні, і виграли G два з рахунком три два. Я не знаю, яку там магію вони робили в буткемпі в Мадриді перед Season Finals, але я була дуже приємно вражена їхнім геймплеєм. Не в останню чергу вони виграли завдяки пікам Мірвіна на топі. Йому вдалося здивувати і G два, і всіх глядачів, оскільки за цю серію він зіграв на Лулу, Коркі, Зері, Смолдері та Нідалі. Тобто на будь-чому, крім традиційних топ-чемпіонів.
Дуже цікавий вибір, і Елйоя навіть в інтерв'ю після серії сказав, що вони місцями і самі не очікували грати на тих чемпіонах, на яких вони в результаті грали. І перша гра для Мірвіна на Лулу Топ почалась доволі непогано. Він отримав First Blood вже на другій хвилині. Але, на жаль, на цьому позитивні моменти для M D K закінчились, оскільки далі G два зіграли просто неймовірно чисту гру. Вони мали дуже хорошу ранню стадію гри, значно кращий перформанс від свого ботлейну. І це дуже приємно бачити, оскільки після фіналу літнього спліта були занепокоєння щодо перформансу Хансами і в особливості перформансу Мікі на ранніх стадіях гри. Частково, можливо, таку перевагу ботлейн G два зміг отримати через недосконалі рішення від ботлейну M D K. От, наприклад, був такий ганк на боті, який спочатку закінчився не дуже добре для G два, але Супа і Альваро вирішили, що вони можуть запушити лінію перед тим, як повертатися, але Хансама і Мікі це побачили і покарали їх, отримавши double kill.
Ignite ticking on him. Alvaro does still have the flash, but Yike can follow. Ooh. Flashes, super dashes in front of it and almost pays for it with his life. But in the end, survives.
This H P is very low, though.
Yeah, Hans Sama looking for that plasma stack, goes in with the Zenith Blade, but the cleanse away from Hans Sama should be enough to take down Alvaro. Now Super in a one v two. Hans Sama flashes. Oh.
Ну і не обійшлось, звісно, від вже звичних речей від Капса. Він знову показав нам майстер-клас, як треба через всю карту бігти від команди противників. Він так довго від них тікав, що M D K зайшли занадто далеко, G два змогли їх обійти, виграти через це teamfight і забрати барона.
But just to remind you, doesn't do too much apart from prep us for the Elder Drake. Nature's Grasp coming out from Elyoya. Caps still has the flash.
Але загалом я хочу відмітити неймовірний перформанс від гравців верхньої частини мапи M D K. Не тільки Мірвін зі своїми цікавими чемпіонами, а ще й Фрескаві, який доволі добре стояв проти Капса на початкових стадіях гри, а також зробив ось такий неймовірний плей, який, на мою думку, просто виграв M D K цю другу гру. Він своїм фіром від Векс спас команду від ульти Кеннена.
In the flank position. Caps looking for the charm. Kennen goes in. He's feared oh. immediately, but the dive into the backline. Myrwn able to escape. There's one. He's looking to make
Але вже в третій грі G два вирішили, що треба повертатись до своїх козирів, і обрали Дрейвена для Хансами. Щоб ви розуміли, Хансама з тих пір, як він приєднався до G два, ні разу регіонально не програвав ігри на Дрейвені. Він програв один раз на M S I, але ми не говоримо про Internationals, забули. І він загалом має сімдесят відсотків winrate на цьому чемпіоні. І от, дивлячись на цю картинку, виглядає так, наче M D K нарешті змогли збити streak Хансами на Дрейвені і виграти цю гру у G два. Правильно? Ні, неправильно. Закінчилось все ось так.
Be deleted. Caps here has the stun prime. Super dashes away. Here comes Yike trying to stop Supa from taking down that Nexus. Super's locked up in time. Fresskowy, do you have the damage?
Oh no.
They don't. They're both tanks. And on the edge of it, on the edge of the two.
Після цього G два зловили Супу, який був окремо від своєї команди, потім так само зловили Мірвіна і виграли цю гру. Ну, я не знаю, якщо чесно, як у них вдається вигравати такі ігри. І, можливо, ви скажете, що G два виграли цю третю гру завдяки неймовірному перформансу Хансами на Дрейвені. І так, це правда. Але особисто я вважаю, що вони програли через ось цей просто жахливий скін на Галіо у Фрескаві. Ну, що, що це таке? Чому? Чому? Я вважаю, це головна причина, чому вони програли цю гру. Не можна виграти просто на такому скіні. Але далі справи у G два пішли значно гірше. M D K змогли виграти четверту та п'яту ігри, ну і загалом серію. До того ж, четверту гру вони виграли просто неймовірно впевнено і односторонньо. Також хочу відмітити дуже гарне макро від M D K. Не дивлячись на те, що G два намагались повернутись у гру, знаходячи якісь піки всією командою, M D K не панікували і просто робили cross-map і забирали об'єкти на іншій частині карти, що так і не дало G два повернутись в гру і отримати ту перевагу в золоті, яку вони шукали. Хоч і G два намагались вже в останній грі поміняти стратегію, обрали червону сторону, щоб мати контрпік для Broken Blade на топі, що в результаті нам дало дуже цікавий матч Мірвіна на Нідалі проти Бібі на Ірелії. І навіть посадили Хансаму знову на Дрейвена, але це їм не допомогло виграти цю гру і серію.
І до того ж вони з другого разу все-таки змогли перервати streak Хансами на Дрейвені. Тож вітаю всіх фанатів M D K з цією перемогою. Я, якщо чесно, приємно здивована цій формі M D K. Вони просто мали чудове макро, неймовірну підготовку, цікавих чемпіонів, блискавично відіграні файти. А це, на хвилиночку, я вам нагадаю, команда побудована практично з новачків. І мені дуже цікаво, як вони далі відіграють, оскільки далі вони проходять у фінал верхньої сітки, де вони зіткнуться з Fnatic, які теж доволі впевнено виграли в своїх матчах і доволі односторонньо виграли B D S, якщо чесно. Тому дуже цікаво, як розіграється все-таки цей матч Fnatic проти M D K. А програвші команди B D S та G два, звісно ж, ще не вибувають з Season Finals, вони просто падають в нижню сітку, і на наступних вихідних вони будуть грати проти S K і Giant X, які їх вже там чекають. На цьому в мене все. Дуже дякую за перегляд. Пишіть в коментарі свої враження від цих серій. А якщо хочете бачити більше контенту від мене, то можете підписатись на мої соціальні мережі, а саме TikTok та Instagram. Я там публікую коротенькі смішинки і стараюсь робити це доволі регулярно. А на Ютубі ми побачимось з вами через тиждень, де будемо обговорювати матчі нижньої сітки. Бувайте!
Juju Stroll.
Я вже розповідала в попередньому відео, мене дуже кусають. Що відбувається? Ну що відбувається? Ну нащо ти мене кусаєш, кицюню? Все, па-па.